Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Анна Єва Мельник. Команда новин розповідає основне на цю годину. Президент Франції Емануель Макрон та прем'єр-міністр Британії Кір Стармер готові поїхати до Вашингтона разом із президентом України Володимиром Зеленським вже наступного тижня. Метою візиту є представлення президенту США Дональду Трампу плану врегулювання війни в Україні, повідомляє Daily Mail. Видання також зазначає, що розглядається концепція негайного перемир'я в повітрі та на морі, якщо Росія погодиться на такі умови. Після суперечки в овальному кабінеті представники американської адміністрації неофіційно зв'язувалися із Зеленським, пише Сі Ен Ен. Посадовці закликали відновити перемови до виступу Трампа в Конгресі. Серед тих, хто розмовляв з українським лідером, був спецпредставник США Кіт Келлог, повідомляє видання. В Європарламенті пропонують позбавити Угорщину права голосу. Відповідний план розробили євродепутати партії «Вольт». Документ вони направлять на ознайомлення лідерам Є С, пише «Політіко». Також автори тексту хочуть створити спільну європейську армію і адаптувати законодавство євроспільноти до розширення в галузі оборони. Нагадаю, на днях Угорщина запровадила вето на проєкт резолюції саміту Євроради, до якої внесли пропозицію надати двадцять мільярдів євро військової допомоги Україні. Тайвань хоче перейняти досвід українських компаній, які працюють під час війни. Острівна країна розробляє план реагування на надзвичайні ситуації через посилення загроз із боку Китаю, пише Reuters. Серед українських ідей, на які Тайвань звертає увагу, включення супермаркетів у державну мережу постачання і використання таксі для невідкладних медичних випадків. Також Тайбей модернізує свої системи оповіщення про повітряну тривогу та сховища. У цьому питанні беруть до уваги уроки країн Північної Європи та Балтії. І про ситуацію в регіонах. Через російські атаки на Херсонщині загинула одна людина, ще шестеро отримали поранення. Серед них двоє поліцейських, повідомили в Нацполіції. У Корабельному районі міста внаслідок обстрілу загинув охоронець гаражного кооперативу. В Антонівці під удар ворожого дрона потрапив чоловік, у нього уламкові поранення ніг. Також постраждали двоє патрульних. Вони дістали контузії під час евакуації цивільних. Їхній автомобіль атакував безпілотник. Ще один дрон вдарив по автомобілю у Дніпровському районі Херсона. Важких поранень зазнав шістдесятисемирічний водій.
Вічна пам'ять героям. У столиці в останню путь проводять захисника України Василя Ратушного. Наживо з Києва працює наша кореспондентка Катерина Галко. Катю, вітаю в етері «Еспресо» і розповідай, скільки людей прийшли на похорони.
Вітаю Анну Єву, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Нині ми у самому центрі столиці, на Майдані Незалежності. Тут зібралося кілька сотень українців, аби провести в останню путь Василя Ратушного. Прямо зараз процесія відправляється до Байкового кладовища. Годину тому у Михайлівському Золотоверхому соборі відправили панахиду за Василем. Далі пройшли ходою сюди, на Майдан Незалежності. І тут зібралося справді кілька сотень людей, аби відправити в останню путь, попрощатися, висловити свою подяку і шану нашому герою, нашому захиснику Василю Ратушному. Сьогодні тут були його родичі, були його побратими, були його знайомі, а також було чимало небайдужих українців. Тут промови свої виголосили його батьки, зокрема Світлана Поваляєва, його мати, запевнила, що вірить у перемогу і вірить у те, що за Василя помстяться. А його тато Тарас розповів, що він переконаний, що Василь загинув щасливим. Більше, більше давайте почуємо у коментарях знайомих Василя.
Завжди був привітливий, жизнерадісний, ну, при, приємна людина, на жаль.
Я знав його особисто ще пацаном. Я пам'ятаю, що тримав маківару, він відпрацьовував удари свої, а зараз вже його нема. Це катастрофа страшенна, всесвіт цілий гине і для батьків, і для України, і для війська, тому що він був хорошим солдатом.
Я нагадаю, Василь Ратушний загинув двадцять сьомого лютого від прямого влучання еф пі ві-дрону. Тепер йому назавжди двадцять вісім. Василь, як і його сім'я, був активним учасником Революції Гідності, а також у дві тисячі п'ятнадцятому став на захист України. Як каже його мама, він тоді ще був неповнолітнім, але пішов воювати та захищати Україну. У дві тисячі двадцять другому під час повномасштабного вторгнення росіян в Україну Василь організував самооборону на Київщині, а згодом пішов захищати нашу країну на фронт знову і, власне, працював, зокрема, оператором безпілотників. Як розповідають, як згадують, Василь грав на альтсаксофоні, фортепіано, малював, виготовляв ножі, робив репліки зброї вікінгів, а також меблі.
На жаль, для родини Ратушних ця втрата стала уже другою за час повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять другому році загинув Роман Ратушний, брат Василя, також учасник Революції Гідності і наш захисник. Йому було двадцять чотири роки, а першого березня помер е, дідусь братів Ратушних Юрій. Тож зараз процесія відправляється до крематорію на Байковому кладовищі. Там також прощатимуться з нашим захисником Василем Ратушним. Вічна слава герою!
Вічна слава та пам'ять усім, хто віддав за Україну найдорожче своє життя. Катерина Галко була з нами наживо з Києва. Сьогодні в столиці в останню путь проводять захисника України Василя Ратушного. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами, а також на два біноклі з далекоміром для комплектування підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку в пекельних умовах війни. Ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою. Попри заяви російської пропаганди про щиру дружбу із Китаєм, Пекін має свій прагматичний підхід до відносин із Кремлем. Так, в Центрі протидії дезінформації прокоментували запуск Китаєм та Казахстаном залізниці в обхід Росії. Про відкриття нового вантажного маршруту до Європи повідомили напередодні в Астані. Контейнерні поїзди з ка ен ер прямуватимуть через територію Туркменістану, Казахстану, Ірану та Туреччини, а звідти в країни Є С. Перший поїзд вирушить з китайського Ченду в польське місто Лодзь. Відомо також, що Пекін розвиває ще два подібні залізничні проєкти. Золота кнопка Ютубу нарешті на Еспресо. Ще у травні дві тисячі двадцять другого наш Ютуб-канал досяг важливого рубежу – один мільйон підписників. За це платформа вручила нагороду. Однак отримати ми її змогли лише зараз. Далі про довгий шлях відзнаки.
Ця нагорода йшла до нашої редакції майже три роки. Від початку повномасштабного вторгнення українські контент-творці не отримували їх від YouTube. Срібні, золоті, діамантові кнопки просто не доставляли через бойові дії. Однак у січні ситуація змінилася, і ми отримали свою відзнаку. За час очікування YouTube-канал «Еспресо» вдвічі збільшив кількість глядачів до двох мільйонів.
Це надзвичайно важко в, в такому плині <clears throat> різноманітної, різноманітного контенту, тому що не всі такі добросовісні конкуренти. От вони Зловживають клікбейтом, зловживають такими не дуже там журналістськими стандартами, за журналістськими стандартами темами. І тут дуже, власне, наша велика відповідальність бути білим медіа, дотримуватися журналістським стандартам і пропагувати, пропагувати нашу якісну роботу.
Поштовхом активніше розвивати мовлення на стрімінгу стало повномасштабне вторгнення Росії. Мільйони людей виїхали за кордон, і доступ до українського телебачення у багатьох обірвався. Обмежили перегляд «Еспресо» і для тих, хто в Україні. Адже у квітні дві тисячі двадцять другого року наш канал незаконно відключили від мережі Т два.
Тоді ми зрозуміли важливість цієї платформи, ми побачили, що аудиторія, ту, яку ми втратили в класичному телебаченні у мережі Т два, ми її здобули і навіть примножили на платформі YouTube.
Ютуб-канал «Еспресо» – це не просто дублювання телеетеру, а окремий простір для якісного контенту. Стріми, репортажі, ексклюзивні аналітичні програми, короткі відео на найважливіші теми, а також прямі трансляції найважливіших подій з перекладом українською.
Закликаю всіх підписуватися на наш YouTube канал, адже саме там ви зможете знайти найсвіжіші новини, найякіснішу аналітику і цікаві історії українців.
Уже одинадцять років «Еспресо» працює, щоб кожен глядач знав про все найважливіше. Далі більше. Чекаємо, що наступна нагорода від YouTube буде вже діамантовою.
Будьте поруч і до зустрічі.